Відкрито кримінальне провадження. Прикарпатські правоохоронці розслідують аварії, у яких травмувалися люди. В Івано-Франківську шістдесятирічний водій місцевого маршрутного автобуса збив пенсіонерку. Дорожньо-транспортна пригода трапилась на вулиці Незалежності тринадцятого листопада. Виїжджаючи із зупинки, він наїхав на шістдесятичотирирічну жінку. Ще одна Д Т П у цей день трапилась у Микуличині.
Правоохоронці з'ясували, сорокадвохрічний водій автомобіля «Мерседес Спрінтер», мешканець Івано-Франківська, рухаючись в сторону Татарова, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем Toyota Land Cruiser. Останнім керував місцевий мешканець. У результаті автопригоди керманич «Мерседес Спрінтер» отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. Водій Toyota Land Cruiser тверезий. Поліцейські звертаються до учасників дорожнього руху. Водії, обирайте безпечну швидкість та дистанцію руху, враховуйте дорожню видимість, зокрема у темну пору доби, а також стан дорожнього покриття. Уникайте різкого гальмування, маневрування і в жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Крім того, поліцейські вкотре нагадують і пішоходам: перетинати дорогу слід лише у встановлених місцях та виключно на зелений сигнал світлофора. У темну пору доби на погано освітлених ділянках обов'язково використовувати світлоповертаючі елементи на одязі.